Зброя це тишу любить. Да? Тобто, якщо ми вже мали тут перше, вертольоти, які тут вже випробувались, да? якщо ми мали F-16, які взлітали з українських аеродромів, якщо вже це все було в роботі, приходить нова влада в Україні 19 2019 році, все це викидає. Я знаєте мені було ну сумно, скажімо так, і зараз. А сумно тому, що кожен неотриманий ударний вертольот це наші хлопці, які загинули в Гастомелі, які могли би. Ну, ну от цю картинку я дивлюсь, коли з боку білорусі залітають 31, там 32 вертольота. І знаєте, ну, мені, мені дуже сумно з цього приводу, тому що. Ну, що нормальні люди і нормальна влада не будуть проти йти проти країни і казати, що ми зараз зділку зробимо іншу, тому що потім питаю колишнього міністра оборони, чому так сталося. Все ж у тебе у тебе ж все лежало на папері. Хорошо, президент сказав, що типу будемо це Порошенко робив, а він там купу грошей заробив. Ну о. Тому що як можна на американських фірмах заробити корупційні гроші на Lockheed Мартін, на, на Боїного. В результаті давайте передомовляйте з іншими компаніями, ми швидко зробимо своє. А чому я так показую? Тому що тупість, незнання американського ринку. Якщо якісь компанії вже працювали, і якщо їх кинули, то інші їх конкуренти американські не будуть виходити на ринок. Хіба це не зрозуміло? Це не український бізнес. В результаті ми не отримали. До сих пір ударних вертольотів американських. Добре, що ми тоді завершили по катерах. Зробили все-таки Айленди, прийшли. І так, да, вони щось вони зразу, на жаль, грохнули там перший день, а знають цих хлопців сам особисто. І, і, і сумно, звісно, що так, але інші спрацювали дуже добре. Якби їх не було, тобто то було б складніше закривати можливу висадку Десанта з Одесу.